Добрий день, Тетяна, добрий день, колеги. Дійсно, тоді лекція була взагалі про те, де переслідують Росію на міжнародному рівні. Тому там задача була охопити дуже великий матеріал і так ознайомча лекція для адвокатів, щоб вони були в курсі з приводу того, а де ж судять Росію на міжнародному рівні. І сьогодні тема доповіді – це таке фактично звуження цієї лекції до питання саме притягнення Росії до відповідальності за злочини, перш на все, це злочин агресії, а також інші злочини, вчинені проти України і на території України. Адже саме ці злочини, і перш на все, це злочин агресії, він є підставою для компенсаційних механізмів, юридичною підставою для компенсаційних механізмів. Я розумію, що, скажімо так, моя тема і моя доповідь, вона буде певною мірою такою теоретизованою, і дуже багато таких моментів з теорії міжнародного права, але, на жаль, цього не можна уникнути, оскільки це необхідно знати, цього необхідно дотримуватись для того, щоб уникнути як Україні, державі в майбутньому, так і індивідам, наприклад, при виконанні судових рішень за кордоном, проблем, які можуть виникнути просто через ось ці теоретичні питання міжнародного права. Зокрема, мова йде про відповідальність. Я нагадаю просто, що компенсація, тобто ми говоримо про відшкодування шкоди, це є однією з форм відповідальності. А відповідно, вона неможлива без притягнення до відповідальності. Тобто має бути дотриманий юридичний ланцюжок притягнення до відповідальності і відшкодування шкоди як форма реалізації цієї відповідальності. Ну, є певні варіанти, там, наприклад, виплати компенсаційних сум без визнання провини в межах мирової угоди, там, наприклад, але зрозуміло, що це не наш варіант, оскільки агресор не демонструє жодних бажань припинити свої протиправні дії, співпрацювати для відновлення, а також якось відшкодовувати завдану шкоду. Тому в цій ситуації дуже важливо ось дотриматись цієї чистоти, юридичної чистоти, про яку я казав, цей ланцюжок, тобто відповідальність і відшкодування шкоди. Ще раз скажу, тому що наразі відбувається певний, з точки зору теорії права, і ця теорія, вона і з практикою пов'язана, Тому що у нас йде юридичний факт, тобто вже мова йде про відшкодування шкоди, а самого якогось юридичного факту притягнення до відповідальності Росії ще не було. Якщо говорити про міжнародно-правову відповідальність Росії, то вона реалізується і обговорюється за декількома напрямами. Тобто це індивідуальна відповідальність там найвищого політичного, військово-політичного керівництва і відповідальність держави. Для нас цікава саме відповідальність держави, тобто індивідуальну відповідальність ми, скажімо так, залишаємо певним чином осторонь. Це лише відповідальність фізичних. І також ми дещо залишимо осторонь відповідальність Росії за окремими міжнародними договорами. Є справи, які розглядаються в міжнародних судових інстанціях, там Європейська конвенція з прав людини, Європейський суд з прав людини, Конвенція ООН з морського права, там тощо. Але це мова йде про порушення окремих міжнародних договорів, тобто і відповідальність саме в межах цих міжнародних договорів. Наразі ми говоримо про таку глобальну відповідальність за агресію, за дії проти України і на території України. А з цим проблема, тому що і проблема вона і на національному рівні, і на міжнародному рівні. На національному рівні, що у нас є? У нас є заяви держав, наших партнерів, їх парламентів, державних органів, які засуджують Росію, констатують факт агресії, вчинення протиправного діяння, але жодних нормативних актів, жодних судових рішень, які б саме встановлювали відповідальність Росії, їх немає. Є лише політико-правові заяви з цього приводу. І зрозуміло, що держави світу, тут головна проблема, з якою вони стикнулись, це імунітет. Тобто, що не можна порушувати жодні юридичні дії проти держави без її згоди. І навіть Україна з цією проблемою стикнулася, я ще повернусь до цього, але принаймні зараз обговорюються і вже здійснюються певні кроки, як в теорії, так і на практиці, що імунітет, держава не може користуватися імунітетом, якщо вона сама є порушником міжнародного права. Тобто, якщо ти хочеш отримувати переваги від міжнародного права, ти не можеш його порушувати. Але ця концепція, вона ще в процесі становлення, обговорення, і тут, на жаль, Україна виступає флагманом в цьому процесі. Ось, до речі, є законопроекти зареєстровані 7520, 7521, 7522. Вони в тому чи іншому вигляді, але, скажімо так, в своєму підґрунті вони якраз направлені на реалізацію цієї ідеї.
Що ж є, це якщо говорити про інші держави, ну і там проблематику України. Що ж є в Україні? В Україні у нас теж це зводиться до констатації фактів. У нас є закони, у нас є закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території 2014 року. Є закон про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів 2022 року. Є ще, ну, відома постанова Верховного суду України від квітня 2022 року. І ось це як приклад, ну, є ще інші нормативні акти, які там в тому чи іншому вигляді зазначають про це. Але це такі, ну, більш відомі. Так ось, ці акти, вони констатують факт агресії і називають Росію державою-агресором. Знову ж, це питання констатації, а не питання притягнення до відповідальності. Для України і для нашої правової системи, ну, з певними натяжками, з певними компромісами цього достатньо. І, скажімо, скажімо, ну, цього достатньо, і наші державні органи, наша судова система оперує цими нормативними актами, принаймні на рівні констатації, не вдаючись глибоко в деталі там відповідальності Росії як держави-агресора. Що є на міжнародному рівні? На міжнародному рівні є заяви міжнародних організацій. Тобто, я вже казав, що є заяви держав, є заяви міжнародних організацій. Але знову ж таки, якщо говорити там про Організацію Об'єднаних Націй, це резолюції Генеральної асамблеї ООН, які не мають юридичної сили, а є, знову ж таки, політико-правовими. І знову ж таки, вони зводяться до констатації факту, тобто до визнання Росії державою-агресором без встановлення саме факту відповідальності Росії за злочини, вчинені проти України і на території України. Що наразі тоді роблять, наприклад, суди України? Вони просто констатують факт, коли перед ними постають справи, пов'язані з російською агресією. Ось цей блок, що Росія є державою-агресором, зводиться до лише констатації. В основному суди посилаються на ось ці зазначені нормативно-правові акти, про які я казав, закони, та резолюції Генеральної асамблеї ООН. І на рівні констатації більше не заглиблюються в деталізацію цього питання і далі вже розглядають відповідну справу. Це про те, що я кажу, ну, з практичної точки зору, ну, більш-менш правова система України це використовує і цього достатньо.
Але цього недостатньо, коли постане питання про, наприклад, виконання судових рішень за кордоном. Тому що там може постати питання, наприклад, про публічний порядок. І, відповідно, може постати питання, а чому ви Росію називаєте державою-агресором? Де це встановлено? Де це встановлено? Послатись на законодавство України? Ну, не вийде в цьому випадку. Послатись на резолюцію Генеральної асамблеї? Ну, як половинчатий варіант вийде. Але все ж таки, знову ж таки, згадуємо, що резолюції Генеральної асамблеї, вони не є обов'язковими, юридично обов'язковими. Проблема може бути вирішена на міжнародному рівні. І принаймні наша, скажімо, державні органи, наша дипломатія, вона саме йде цим шляхом для того, щоб на міжнародному рівні з'явився юридично обов'язковий документ, який би констатував відповідальність Росії, принаймні за агресію, а також за інші злочини, якщо там будуть, ну там є вже склади цих злочинів, але принаймні. І тоді, коли з'явиться цей документ, то, скажімо, проблема, вона зніметься сама собою. Тобто вже буде міжнародний документ, на який можна буде посилати. З точки зору, і тут є два моменти, які необхідно розглянути. Теорія міжнародного права, ну і практичні проблеми. З точки зору теорії міжнародного права проблеми немає. Тому що у нас є там три елементи необхідно: міжнародне правопорушення, суб'єкт, який відповідає, ну і вина, певна форма. Щодо міжнародного правопорушення, тут, скажімо, все в наявності. Тобто є норми міжнародного права, які встановлюють, які були порушені Росією, є дії Росії, які відповідно порушили встановлені норми міжнародного права. Я кажу про міжнародні злочини: агресія, геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини. Ну, воєнні злочини. Це хоча б, ну, мінімум, але це такий мінімум, який становить основу міжнародних відносин сучасних, тому що це злочини злочинів. І правопорушення це вчиняється Росією, тобто атрибутивність дій теж очевидна. Тут достатньо лише двох фактів, ну, двох дій: це анексія Криму та відповідне там рішення Ради безпеки Росії, яким було, скажімо, дозволено вторгнення 24 лютого 22 року. Є лише питання атрибутивності по ОРДЛО, окремим районам Донецької і Луганської області, тобто це, що дії цих так званих керівництв, які захопили владу на цих територіях, була діями атрибутивними Росії. Але рішення Європейського суду з прав людини 25 січня 2023 року, ось воно недавно було прийнято, воно зняло з цього питання, тому що там цим рішенням констатовано, що щонайменше з травня 2014 року ці угруповання знаходились під контролем Росії. Відповідно, відповідальність атрибутивна Росії, тобто в цій частині атрибутивність знята. Ну і приватна компанія «Вагнер», це теж ще одне питання атрибутивності, але тут цілком достатньо проекту статей про відповідальність держави, а також справи Міжнародного суду ООН щодо нікарагуанських контрас, які встановили певну, ну, скажімо, рамки доведення того, як дії аналогічних угруповань можуть бути атрибутивні Росії. Тому в цій частині теж, скажімо, питань немає. Щодо вини, то вона, в принципі, в міжнародному праві не настільки важлива, оскільки коли ми говоримо про відповідальність держави, то державні органи діють цілком усвідомлюючи свою, скажімо, те, що вони вчиняють. На практиці є проблеми.
Пане Захаре, вимушена 3 хвилинки, нагадати таймінг.
Да, я дякую, завершую.
Дякую.
На практиці є проблеми, оскільки немає арбітражних судових установ, які б визнавали юрисдикцію, навіть міжнародний судовим. Якщо говорити про Міжнародний кримінальний суд, Україна не є учасником Міжнародного кримінального суду, а визнала лише юрисдикцію окремою заявою і лише по трьом злочинам. Злочин агресії, я вибачаю, злочин геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності. І Міжнародний кримінальний суд – це лише індивідуальна відповідальність. Міжнародний кримінальний суд не розглядає відповідальність держав як таких. Там лише індивідуальна відповідальність. Єдиний вихід в цій ситуації – це створення окремого спеціального судового органу. Ось це та пропозиція, з якою ще майже рік назад виступила Україна, створення спеціального трибуналу зі злочину агресії проти України. І діяльність цього трибуналу, вона би зняла цю проблему, оскільки рішення такого трибуналу, воно мало б авторитетну силу, і було б його цілком достатньо для констатації вчинення Росії правопорушення і як факт притягнення Росії до відповідальності. Тут три варіанти його створення. Перше – це гібридна судова установа, тобто коли створюється на основі національної юрисдикції, але з міжнародним елементом. Друге – це міжнародний договір, чистий міжнародний договір.
І третій варіант – це міжнародний договір під егідою певної міжнародної організації. Перший варіант, гібридний, він є, ну, не дуже вдалим, оскільки і Україна виступає проти нього, оскільки це приниження авторитету судовості, оскільки юридично, формально це буде розглядатись як національна судова установа фактично України. Якщо говорити про міжнародний договір, це більш прийнятний варіант, але там знову ж таки проблема в авторитетності, тому що Росія теж може створити там, я не знаю, Сірію, підписати з Білорусією такий судовий орган і сказати, ось у нас такий саме. І тут буде таке боротьба в одній ваговій категорії. Тому найбільш прийнятний варіант – це під егідою міжнародної організації. Зокрема, це Організація Об'єднаних Націй або Рада Європи. І також цей договір і діяльність цього спецтрибуналу обов'язково має бути підв'язана під дію компенсаційних механізмів міжнародних і існування фонду з відшкодування шкоди. Тобто, щоб ось рішення цього трибуналу стало формальною основою діяльності. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що ці компенсаційні міжнародні механізми будуть діяти на основі міжнародної угоди, але з приводу саме відповідальності як підстави компенсації, все ж таки ось цей спеціальний трибунал і його створення є необхідною передумовою. Дякую за увагу.